Твоя книга врятує наших захисників. Вже цієї суботи вінничани організовують благодійний книжковий аукціон, де збиратимуть гроші на потреби українських воїнів. А поки приймають лоти. Приносити літературу можна в книгарню «Є».
На аукціоні благодійному 24 вересня з 13 по 18 годину дня ці книги будуть продаватися.
Перші книжкові пожертви зробили самі ж ініціатори. Наслідували їхній приклад друзі, а згодом і всі небайдужі.
Другим був я.
Співорганізатор акції Андрій Кривенко каже, приймають як прочитані, так і абсолютно нові книжки.
Я більше по електронних книгах. Людина буде нести книгу, вона має нести таку книгу.
Єдиний виняток – література від російських авторів.
У мене вже квартира схожа на барахолку. Просто іноді приїжджаю додому, за день десь об'їжджу декілька точок і повний багажник, і салон книг. То поки не розпродали, ми їх просто ночами читаємо, <laughs> бо люди несуть дуже круті книги.
Благодійний книжковий аукціон триватиме цілий день на Європейській площі. Виручені кошти організатори спрямують на поповнення аптечок українських військових.
Турнікети завжди потрібні, тому що на одного бійця має бути 3 турнікети. Але було б добре хоча б по одному, тому їх ніколи не буває багато.